Держава зараз дуже погано працює з точки зору контролю якості за будівництвом. Багато порушень, містобудівних, багато порушень в, в самому процесі будівництва. І це все стало тому, що дуже послабили контроль, точніше, його взагалі немає зараз під час війни. І навіть є такі випадки, коли людина починає, от я бачив це в 2022 році, людина починає бурити сваї. Що в якомусь там на території будувати нове будівлю? Тобто, розумієте, свайс, значить, фундамент робить, тільки зараз починається нове будівництво. А в паспорті об'єкта написана реконструкція Там третього-четвертого поверху. Тобто, типу, вже і є і другий є, і от ти типу, побудовують третій, четвертий. А насправді нічого нема. А держава не контролює, тому що зараз мають право не контролювати через постанову кабіна. От і це велика проблема. Зараз дуже багато скарб находить від громадян. Багато надходить звернень, де люди просять допомогти розібратися, чому там в приватному секторі будуть п'ятиповерхівку. Ми пишемо звернення на мільйон, щоб нам пояснили, чи на Адіам, щоб нам пояснили, чому там будують там, п'ятиповерхівку в приватному секторі. Звичайно, відповідь, що зараз немає перевірок, тому що війна. І цим користуються оці ці от забудовники, про котрі ми говорили, та про яку якість можна говорити, коли вони можуть побудувати все, що завгодно, потім заднім числом чи там якось вести експлуатацію, і продавати.